Протягом звітного періоду відділ економіки Мукачівської міської ради виконував завдання, що передбачені положенням про відділ, основним завданням якого є реалізація повноважень у сфері соціально-економічного розвитку Мукачівської міської територіальної громади, організація виконання стратегічних та поточних програм соціально-економічного розвитку громади. На черговій сесії Мукачівської міської ради прийнято рішення про внесення змін до програми економічно-соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, зокрема в частині змін до переліку місцевих регіональних програм, які фінансуватимуться за рахунок коштів бюджету Мукачівської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому році та обсягу капітальних вкладень бюджету у розрізі інвестиційних проєктів у дві тисячі двадцять четвертому році. Відділ також забезпечував реалізацію державної регуляторної політики. Протягом звітнього періоду було прийнято два рішення виконавчого комітету та два рішення сесії міської ради про внесення змін до плану діяльності з підготовки регуляторних актів та графіку проведення відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять четвертий рік на підставі звернень від розробників, а саме Управління архітектури та містобудування міської ради, Управління міського господарства та безпосередньо відділом економіки. З метою доступності та прозорості регуляторної діяльності міської ради та її виконавчих органів на офіційному веб-порталі міської ради розміщується інформація щодо реєстру діючих регуляторних актів, внесених змін та доповнень до них. На минулій сесії міської ради внесено зміни до програми розвитку малого та середнього підприємництва на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції та додатково передбачено триста п'ятдесят одну тисячу гривень. Загальний обсяг фінансування в рахунок, за рахунок коштів бюджету складає вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Це компенсація частини вартості придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення, якою скористалися вісім суб'єктів господарювання Мукачівської громади. Звертаємо увагу також суб'єктів господарювання, установ та організацій, що доповнено програму розвитку малого та середнього підприємництва на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції заходами, в рамках яких передбачається також співфінансування компенсації частини відсоткових ставок за кредитами у межах державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» суб'єктом господарювання переробної галузі промисловості, які здійснюють виробництво кінцевої продукції для споживання та сільськогосподарським споживачам.
Наголошуємо керівникам юридичних осіб Мукачівської міської територіальної громади про те, що продовжує роботу комісія з розгляду звернень підприємств, установ та організацій щодо визначення їх критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. За результатами розгляду звернень та поданих документів від суб'єктів господарювання, комісія визначає відповідність їх діяльності критеріям відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером сімдесят шість та розпорядженню голови Закарпатської обласної військової адміністрації номер сто сімдесят один. Станом на звітню дату проведено вісімнадцять засідань комісій, розглянуто тридцять чотири звернення від підприємств та надано більше сорока індивідуальних консультацій. Спеціалісти відділу економіки на постійній основі підвищували рівень знань, приймали участь у вебінарах, семінарах та тренінгах. Звертаємо увагу суб'єктів підприємництва громади, що щочетверга з п'ятнадцятої до сімнадцятої години проводяться онлайн-зустрічі «Діалог влади і бізнесу» на різні тематики. Зокрема, у звітньому періоді висвітлювались теми щодо програми підтримки громади «Національний кешбек», зроблено в Україні, про підтримку аграрного сектору в умовах воєнного стану, про порядок подання списків для бронювання працівників підприємств та звітування про заброньованих працівниках. З початку року було проведено вісім засідань постійно діючої комісії з розгляду звернень суб'єктів господарювання щодо встановлення режиму роботи, на яких розглянуто двадцять вісім звернень суб'єктів господарювання громади щодо режиму роботи відповідних закладів. Проведено двадцять сім повідомних реєстрацій колективних договорів, змін та доповнень до них та надано більше двадцяти консультацій з питань реєстрації колективних договорів.